Так полюбив Бог світ, що дав Сина Він свого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
Так полюбив Бог світ, що дав Сина Він свого, щоб кожен, хто в нього вірує,
не загинув, але мав вічне життя.
Бо свого Сина Бог не послав у світ, щоб судити світ.
Бо свого Сина Бог не послав у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасся весь світ,
весь світ.
Так полюбив Бог світ, що дав Сина Він свого, щоб кожен, хто в нього вірує,
не загинув,
а вічне життя. Полюбив Бог світ, що дав Сина Він свого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
Вітаю всіх поціновувачів Божого Слова, вітаю церкву улюблену в цей час вечірній, цими, можливо, найбільш сьогодні такими очікуваними словами «мир вам». Чекаємо миру, чекаємо спокою, чекаємо Божого, божественного втручання в хід цієї війни, щоб те зло, те кровопролиття, воно зупинилося. Наближається до закінчення перший місяць нового року, який Бог дарував нам започаткувати і жити на цій землі. На ще один місяць стало коротшим наше життя, і наближаємося ми до зустрічі з Богом. Роздумуючи над Божими заповідями, над Божими словами, ми мимоволі повертаємося і в рік минулий, оцінюємо свою дорогу християнську, шлях слідування за Господом Ісусом Христом. І десь, можливо, бачимо і здобутки, можливо, бачимо і певні якісь недоліки або втрати.
І аналізуючи ось цей новий рік, ми хочемо, щоб менше було тих втрат, менше було помилок і більше було здобутків для Господа. І звертаючись до Слова Божого, ми знаходимо і відповідь на це важливе запитання, а в чому полягає успіх, або в чому запорука успішного нашого християнського життя. І відповідь в простому – дотримуватись Божих доріг, дотримуватись Божого Слова. Ми пригадуємо із історії народу Ізраїля, коли Бог вводив народ в обітовану землю, Він перед тим дав закон, тих 10 заповідей та Божа Конституція, той Божий навігатор, який являвся б таким важливим у тому, щоб кожен із народу Ізраїля міг отримати або здобути ті Божі обітниці і посісти обітований край. І ми читаємо у Божому Слові, коли ось-ось уже народ мав увійти в ту обітовану землю, в той обітований край, вождь народу Ізраїля Мойсей, він в своїй передсмертній промові, знаючи те, що він не війде в ту обітовану землю, але народ веде Ісус Навін, він звертається до народу і з тим таким важливим нагадуванням і застереженням, і суть його полягає в тому, що у любові Бога суть виконання закону, запорука успішного життя. І ми читаємо із книги Повторення закону, 6 розділу, слова Ісуса Навіна, який говорить про те, що Божий закон, він діє, і від людини залежить, щоб той закон виконувати і пильнувати. 6 розділ, книга Повторення закону, 4 вірш і нижче. «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм». Ми звертаємо увагу на ключове слово «усією» або «всіма», і усією своєю силою, і усім своїм серцем, і усім своїм єством. І це ще не все. Далі Господь промовляє через Мойсея: «І пильно навчиш ось всього цього своїх синів».
Як важливо перевіряти своє серце, чи воно все належить Господеві, тому що у книгі Притч ми читаємо ось такі знову ж слова застереження, слова настанови. Притчі 4.4. «Нехай держиться серце твоє моїх слів, стережи мої заповіді та й живи». Подібні слова і далі читаємо, настанова і застереження 4.23. «Понад усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя». Дуже добре знає ці істини і ворог людський, диявол. Він намагається те серце заполонити спокусами, різними людськими пожадливостями. І ми бачимо, що це дуже часто вдається. Із історії народу Ізраїля, із книги Суддів ми читаємо про Божого Назарея, про Божого обранця, який ще був вибраний із утроби матері, щоби бути суддею ізраїльського народу. Але його серце прив'язалося до жінки, його серце не всеціло належало Богові. І ось та Даліда, вона перекреслила все те, що Бог передбачив для цього чоловіка в його житті і в його служінні. Його серце прив'язалося до тої філістимлянки. Ім'я Деліда, воно означає нудьгування, воно означає ниття або в'янути, або никнути. І непомітно, непомітно ось та нудьга, те ниття, воно оповело серце того Божого Назарея. І лежить на колінах тієї жінки, а вона задає запитання: а скажи мені, а в чому твоя велика сила? А в чому треба, чим тебе можна зв'язати, щоб тебе поневолити, щоб тебе обезсилити? І, знаєте, заграє з життям, з гріхом той пророк. І раз, і вдруге, і втретє сміється, то одне сказав, то друге, але не помітив, як ось та нудьга, вона закрадається в серце. І говорить та жінка ось такі слова, 15-й вірш. І сказала вона до нього: як ти говориш, кохаю тебе, а серце твоє не зо мною. Оце тричі обманив ти мене і не розповів мені, у чому твоя велика сила. І 17-й вірш. І виложив він їй усе серце своє.
І побачила Деліла, що він розповів їй усе серце своє. Зверніть увагу, усе своє серце, те, що мало належати Богові, він їй відкрив, він їй розповів, і жорстокою була за це плата. Як важливо звертати увагу на своє серце, а чи всеціло воно належить Господеві. У другій книзі Хронік ми читаємо про царя Амасію, 25 розділ, і сказані такі слова. У віці 25 літ зацарював Амасія, і 25 літ царював він в Єрусалимі, а ім'я його матері Єгодан з Єрусалиму. І робив він угодне в Господніх очах, тільки не з цілим серцем. Він робив угодне в Господніх очах, но не з цілим серцем. І ось цьому знову ж таки і полягала та невдача, яка спіткала того царя, і так безславно закінчилося його царювання. Здавалося б, робив угодне, здавалося б, що іще потрібно. Але зверніть увагу на одну деталь – не з цілим серцем. І дуже часто ми в своєму житті десь допускаємо подібні помилки. Не від усього серця, не з цілим серцем віддаємо себе на служіння Господеві. Уявіть собі ситуацію, юнак має одружитися з дівчиною, яку кохаю, і вона дає згоду на той шлюб, але попереджає свого нареченого і говорить: я буду вірною тобі дружиною, я буду хорошою господинею, я буду матір'ю хорошою для твоїх дітей, я буду покірно виконувати все, що ти скажеш, але серце моє буде належати іншому. Я не думаю, що той юнак погодиться на той шлюб, погодиться на єднання з тією, чиє серце буде належати іншому. Точно так і в нашому християнстві. Господь хоче, щоб наше серце всеціло належало Господеві. Давайте перевіримо свої серця, а чи не сталося так, що та нудьга, те, знаєте, ниття, ось, те зів'яння, воно наповняє наше серце і поступово охолоджуємося для Бога. Хай Бог допоможе уникнути цього і серце наше всеціло віддати для Господа. А йому нехай буде слава. Амінь.